Ми заїхали на Авдіївський коксохімічний завод, вигрузка, захід на КСП, після цього вирушили на позиції. Відбули там деякий час, потім по рації почули, що у наших друзів є 300, вирушили на допомогу, зіштовхнулися з контактами з противником з трьох сторін, дали бій, відкатилися, реорганізувалися і зайшли на інші позиції, але вже в темну пору доби. Я вирушав в одній з перших груп з другом Чівасом, який, на жаль, на щиту. Ми мали зачистити першу будівлю, я виставив кулеметника, який закрив дорогу, по якій рухались пі. Після цього ми провели зачистку будинку удвох і мала затягнутися резервна група. Перша група підійшла, друга втратила дорогу, знайшли її, перемістилися у будинок, почався артилерійський обстріл. Довелося проводити роззосередження особового складу по різним будинкам. Після того був перший накат уже вночі, під ранок ще один. Кричали, що вони откидывают гранаты со всех сторон, мы не понимаем, что нам делать. Все, вистояли, повернулися. Група 300 була, переважна більшість. Я втратив слух, після чого надавав своїм друзям допомогу і евакуювали їх з напівоточення.